Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, де знайти амулет кохання в Terraria. Для цього заходимо в одиночну гру і створюємо М новий світ. Даємо йому відповідно сід один вісім вісім сім тридцять один п'ятдесят один п'ятдесят один. Натискаємо Створити. Це у нас маленький М, відповідно, корумпований світ. Ой, ще раз один вісім вісім сім три один п'ятдесят один п'ятдесят один. Ось, створюємо. Чекаємо, поки він створюється. Відповідно, після входу в світ йдемо праворуч і М рухаємося до джунглів. Ось, спускаємося сюди і копаємо вниз. Ось, після того, як ми прокопали прямо вниз до шахт, йдемо сюди праворуч. Далі спускаємося вниз, йдемо ліворуч. Спускаємося тут вниз. Ось, йдемо сюди. Спускаємося. Біля залізниці йдемо ліворуч. І, відповідно, тут зараз буде будиночок, заходимо в нього, і тут наш амулет. З вами був Waylohr, всім бувай!